Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас четвер, Луцький авторинок, на годиннику 9 година ранку. Відзнімаю вам живий ринок, що взагалі продають. Сьогодні візьмемо бюджет, щоб більше було варіантів до огляду. Візьмемо від 7 тисяч доларів до 14 тисяч доларів, які автомобілі продають, які ціни. Тому, щоб довго не говорити, поїхали. Друзі, на початку коротенька рекламка. Займаюсь професійно підбором і перевіркою автомобілів. Тому, якщо вас якийсь варіант зацікавив, що ви знайшли, можливо, на авторія, потрібно підібрати, потрібно перевірити автомобіль, звертайтесь. Є такі послуги, як разова комплексна перевірка автомобіля, підбір і супровід на авторинку, підбір автомобіля під ключ та експерт на день, огляд до 7 автомобілів, вибраних вами. Так, у нас не бюджет. Ну, в двох словах комплексна перевірка, все оперативненько перевіряємо, наскільки то можливо. Перевіряємо кузов на рахунок підкрасів, шпаклівки, металізованої шпаклівки, ДТП, там, слідів рихтовки, всі моменти детально оглядаємо. Далі підключаємося комп'ютером. Комп'ютером також все, наскільки то можливо, максимально витягуємо інформацію. Тест-драйв робимо, катаємося, перевіряємо в русі, якісь посторонні звуки, вібрації, динаміка. Оглядаємо на ямі, на підйомнику, перевіряємо документи, перевіряємо історію за ВІН-кодом, які зафіксовані пробіги, можливо, які зафіксовані ремонти. Все детально перевіряється, торгуємося з продавцем, ну і вже тоді ви отримуєте об'єктивний стан автомобіля, технічний, косметичний. Якщо дистанційно, даємо вам детальний фото-відеозвіт, якщо ви з нами, відразу вказуємо на всі моменти. Торгуємося, і ви маєте об'єктивний стан автомобіля і розуміння того, за що ви платите кошти. Тому, друзі, якось так. Телефон знизу буде під відео, звертайтесь. Так, Nissan Qashqai підзніму вам. Ціна, звичайно, не з дешевих, але 2.0, мабуть, на автоматі. Да, 2.0 у нас автомат, шкіряний салончик. Так, відкрито, зніму шкіряний салончик. Такий варіант. Так, друзі, також знизу буде телефон і посилання на мій інстаграм, де детально я показую приклади із своєї роботи. Там відгуки замовників, клієнтів, автомобілі, які ми купуємо, автомобілі, як перевіряємо. Все, що пов'язано з моєю роботою, я відгружаю туди.
Так, такий у нас Passat B7 2012 року. Так, що ми бачимо по інформації? Це у нас 2.0 дизель автомат, 125 кВт, ціна 12 тисяч з половиною. Доволі непоганий салончик ще, руль бачимо не перешитий, є якісь потертості. Так, на оригінальних титанах. Так, далі у нас така шкодка 2012 рік. 1,6 дизель, 7850. Так, далі у нас такий міганчик 2012 рік, 1,5, 7700, 208 тисяч заявлено пробігу. Звичайно, друзі, пробіг потрібно перевіряти, і потрібно перевіряти комплексно, як комп'ютером, так за VIN-кодом. Також фактичний стан автомобіля, бо не завжди комп'ютер 100% витягує пробіг. Не у всіх моделей. Тому я завжди пробіг перевіряю комплексно. Так, 8990, ну, 9 тисяч у нас такий гольф 2011 року, 1,6, 239 тисяч пробігу. Так, друзі, у нас є такий гольфік 2015 року. 12 950 у нас ціна. Маємо інформацію. Так, далі ще підзніму вам шкодку таку. 2020 рік, 210 тисяч пробіг, 1,6, 14 950 ціна. Так, такий у нас Nissan Qashqai 2010 року, 2.0 дизель, 8900 ціна, 286 тисяч пробігу. Ну, ціна ніби для 10 року низька, не завжди потрібно, як то кажуть, вестись на ціну, бо дурних на ринку немає. Я повторююсь, якщо така ціна, потрібно дивитись і перевіряти, бо в більшості тільки занижена ціна, відразу є якісь підводні камні, якісь підводні нюанси. Тому, друзі, ще коли така історія, коли багато скидають, треба бути обережним. Так, така маздочка. Далі ми рухаємося, дивимося, що у нас є. Ну, друзі, дуже важливо в самому підборі автомобіля ще розуміння того, на що звертати увагу, які оптимальні моделі в вашому бюджеті, які оптимальні двигуни, коробки передач, бо дуже часто з тим стикаюся, що люди до кінця не розуміють, що купують. Там на рахунок коробок, там є ж робот, варіатор, повноцінний автомат.
Також на рахунок двигунів. Є вдалі двигуни, є не дуже вдалі двигуни, ресурсні, нересурсні. Є двигуни, які мають там ряд різних болячок, і на які треба звертати увагу. Особливо в дизельних є така історія, та й в бензинових також. То я до чого говорю, що сама суть в тому, що потрібно розуміти, що підбирати і на що звертати увагу, щоб не тратити дарма свій ресурс і дивитись все підряд. Так, 8800 у нас такий гольф, 2013 рік автомобіль. Зараз підзніму вам інформацію. От, є телефони, можливо, хтось гольф шукає, бачу, комплектація з цікавіших. Так, друзі, я вам довго не затримуюсь на кожному автомобілі. Оперативно знімаю, щоб побільше зняти варіантів. Якщо вас щось цікавить, ви можете ставити на паузу. Є телефони, просити якісь додаткові фотографії, питати про стан. При потребі я можу вам детально перевірити, звертайтесь, надам звіт. Не завжди, як то кажуть, вартує їхати там за 300-500 кілометрів, дивитись один варіант, бо, як завжди, всі все розповідають, все ідеально, все супер, а приїжджаєш по факту все по-іншому. Так, у нас 11600 за такий Кашкай 2013 року, 1,6 дизель. Так. Ну і, друзі, пишіть в коментарях, які автомобілі вас цікавлять. Я читаю коментарі, буду вам звертати увагу на ті моделі, які ціни. Будемо в слідуючих оглядах їх підзнімати. Так, от така у нас лагунка. А, до речі, сьогодні ринок непоганий. Автомобілів є, людей також. 5900 такий Ford, сьогодні не наш бюджет. Тому оперативненько рухаємося далі. Ну і, до речі, друзі, напишіть в коментарях свою думку на рахунок того, чи вартує на автомобіль затримуватись довго. Бо от я читав там пару коментарів, такі було, що я дуже швидко знімаю, потрібно кожен автомобіль розповісти все детально, довше відзняти, яка рубрика більше заходить. Коли я оперативно знімаю, чи коли я там окремий автомобіль затримуюсь, довго відзнімаю. Ну, набагато менше автомобілів, звичайно, буде, але більш детальніше. Так. Такий у нас Kia Sportage, 2012 рік, 1,7 дизель, 11 800 ціна. Але бачимо, телефон не вказаний.
Друзі, ну, для загальної тенденції знімаю, що такі варіанти проскакують на ринку. Бачимо, вже він на номерах був Sportage. Далі у нас Туран 1,6 дизельок, 10 900 ціна. У нас автомобіль на механіці. Так, пробігу я не бачу вказано, але були телефони продавця. Так, далі такий Grand Scenic з ціною 10 900, 2015 року, 1,5 дизель. Механіка, заявлено в рідній фарбі на БС комплектації. Так, такий у нас Гольф 2018 року. Ціна 13 800, 1,6 дизель. От, маємо такий салончик. Так, рухаємося далі в нашому бюджеті. Так, дивимося, які варіанти є. Так, Nissan Qashqai ми підзнімемо, так як знаєш, ходова модель. 2010 рік у нас автомобіль. 1,5 дизель, 216 тисяч пробігу і просять за неї 9700 доларів. Так, друзі, такий у нас Гольф 2009 року, 1,6 MPI, 191 тисяча заявлено продавцем пробігу. Ціна 6200 доларів. Так, друзі, знімаю вам живий ринок на годиннику 9 година ранку. Бачимо, є трошки у нас людей, клієнтів, хтось щось дивиться, капоти відкривають, якийсь рух на ринку є. Автомобілів також вибір непоганий, є з чого вибирати. Так, а ми рухаємося далі. Такий у нас B7 Passat, 2012 рік, 1,6 дизель, ціна 9350 доларів. Пробіг 240 тисяч. Ну, ціна як для B7 Passat доволі цікава. Я думаю, за рахунок двигуна 1,6. Трошки заважка машина для цього двигуна, але економний варіант, турбіна, якщо всі агрегати нормально працюють, турбіна дує, його ніби й достатньо. Звичайно, 2.0 на порядок цікавіший варіант, динамічніший. Ну, але, як то кажуть, є ціна, є автомобіль. Так, далі у нас така каптівка 11 850 доларів 2011 року, 2,2 дизельок. Так, вона у нас на механіці.
Так, далі таке Соренто, подивимося, що у нас по ціні. 14 700, 2011 рік, 2,2, 190 тисяч пробігу. Бачимо шкіряний салончик. Такий у нас гольф в хетчбеці. Доволі часто запитують, що можна побачити в хетчбеці в Луцьку. Знімаю вам 2009 року гольф. 8400 у нас ціна. Бензиновий двигун на автоматі. Друзі, у нас на ринку така Зефіра 2018 року, 2.0 дизельний двигун. 190 тисяч, 198 тисяч пробігу, 12,5 за неї просять. Ну, цінник, да, не з дешевих. Але показую вам, що продають і які ціни. Так, Туран 2012 року, 10 тисяч 900 у нас ціна. Пробіг 242 заявлено продавцем. Так, далі такий Сценік на автоматі 2013 року, 1,5, 237 тисяч пробігу, є вся інформація, є телефон продавця. Друзі, кому цікаво, можете телефонувати за деталями. Так, такий у нас міганчик, 8 999, 9 тисяч за 14 рік просять, 207 тисяч пробігу. Ну, звичайно, пробіг потрібно перевіряти, бо тут більшість їх під 200 тисяч. Так, 2012 року Меган 1,5, 7950 ціна на старті. Так, далі бачимо 8100. Такий у нас коричневий цікавий колір. 221 тисяча, 2013 рік. На це у нас не БС, а звичайний, мабуть, Limited. Бачимо, є клімат-контроль, навігація. Ось такі оригінальні титани. Так, далі 2012 рік Міганчик. Ціна у нас 8 7900, 1,5, 240 тисяч заявленого пробігу. Так, далі у нас іде така лагуна. Це у нас 2012 рік, 1,5, 252 тисячі пробігу, 7 тисяч, 8 тисяч у нас на старті ціна.
Так, Шкодка у нас 2012 року, 1,6 дизель, 8900 доларів, 212 тисяч пробігу. Ну, за пробіг завжди наголошую, так як стикаюсь з тим дуже часто. Дизельні двигуни, автомобілі з Європи, автомобіля вже більше 10 років. Чесно, дуже сумніваюсь, що пробіги там по 200 тисяч. Ну, звичайно, бувають варіанти, рідко, але реально приїжджають варіанти, де є пробіги там 200, 180, ну це рідкість. Так, ми бачимо тенденцію, наприклад, по B8 Passatах, там 16-18 роки, там реально пробіг також біля 200 тисяч. Тут автомобілі, які в два рази старіші, такі ж самі пробіги. Так, 2010 рік, 1,5 дизель, 254 тисячі пробігу, 10 300 у нас цінник. Тут у нас 2012 року Кашкай, 1,6 дизель, 11 950 доларів ціна, 224 тисячі пробігу. Так, такий у нас міганчик 6900 доларів. Сьогодні його в наш бюджет знімемо. 2011 рік, 1,5 дизель. Так, далі у нас така Hyundai, це X35, дизель 1,7, 11,5 тисяч доларів. Так, рухаємося, що в нашому бюджеті. Бачимо такий Ford Focus. 8950 доларів, 2013 рік, 1,6 дизель, 174 тисячі пробігу. Так, друзі, я вам знімаю лише невелику частину того, що є представлено на Луцькому авторинку. Автомобілів набагато більше. Я вам стараюсь оперативно показати, щоб ви розуміли тенденцію, що ви можете побачити перед собою, приїхавши вибирати автомобіль. Так, у нас Tesla, Tiguanчик, 25 тисяч, 2022 рік. Рахуйте, новий автомобіль. Так, у нас такий Кашкай, 2008 рік, 2.0, 8 тисяч доларів. Так, далі, далі, далі. Знімемо Шкода, у нас 12700, 2.0 дизель, 2016 рік, пробіг 235 тисяч.
Друзі, плюси підбору і супроводу на ринку є оперативність. Тому що ми з вами за короткий проміжок часу маємо можливість перевірити максимальну кількість автомобілів, порівняти. От, наприклад, для вас ви не розумієте, що ви точно хочете, що краще, ви можете вживу відразу собі порівняти, прокататись, сісти в салон, подивитись, наскільки там більше місця, параметри автомобіля, довжина, ширина. Бувають випадки такі, що на авторія дивитесь, по фото воно ніби одне, вживу приїжджаєте трошки інше, десь щось задовге, десь в салоні не на своїх місцях все стоїть. От на ринку ви можете відразу це все подивитись, разом зі мною оперативненько все перевірити, щоб було розуміння, чи там вартує автомобіль свої гроші, чи не вартує. Ну, тут все просто ми перевіряємо, знаходимо якісь моменти, ми йдемо, перевіряємо інший автомобіль, тут проблем ніяких немає. Так, бо, от, наприклад, ну, та сама історія, там авторія десь знайшли чи в інстаграмі, чи на OLX. Звичайно, також можна поїхати, подивитись, перевірити, навіть і купити. Бувають такі випадки, що там по разових оглядах також можна купити, але набагато більше тратиться часу, тратиться ресурсу. На ринку воно це все робиться оперативніше. І, до речі, на ринку є такі моделі, яких немає в інтернеті. Вони тільки є категорія людей, які продають автомобілі суто тільки на авторинку. Тому також це є великим плюсом, в тому що можна побачити якісь цікаві нові свіжопригнані автомобілі. Такий у нас четвертий міганчик. 11 650 ціна у нас на старті 2018 року, 1,6 дизель. І заявлено у нас 240 тисяч пробігу. Такий у нас Mitsubishi Outlander. Ближче підійдемо, подивимося, що у нас по інформації. Бачу вже звідси 11 тисяч 950 доларів у нас ціна. 2012 року автомобіль. 2,2 дизель, 193 тисячі пробігу. Так, бачимо, він у нас на роботі. Не механіка, а роботизована коробка передач. Ну, але плюс-мінус тут ще адекватний цей робот. Бо є роботи взагалі невдалі. Тут ще ніби вони ходять. Так, такий у нас Sorento 2011 року, 2,4 бензин, 12 800 доларів, повний привід.
Ось такий варіантик. Ну, повний привід, звичайно, тут потрібно треба перевіряти. У них є така муфта взаді, яка дуже часто виходить з ладу, і більша частина, те, що я стикався, продається як монопривод, тільки передній привод, хоча всі там пишуть повний привод, але робочий по факту тільки передній привід. Тому в таких корейцях потрібно детально перевіряти задній привід, чи він робочий, чи не робочий, бо його ремонт близько там 700 доларів. А що є хорошим приводом для нормального торгу. Бо коли ти вже купуєш автомобіль, платиш за нього гроші, а тоді ти вже розумієш, що потрібно вложувати, тоді вже трошки все по-іншому. А коли ще ти розумієш, за що ти платиш гроші і можна десь щось торгувати. Так, такий у нас міганчик в хетчбеці. І цікавий колір. На титанчиках має вигляд 2018 року, 1,5 дизель, 230 тисяч пробігу, 13 тисяч доларів у нас ціна. До речі, Renault дуже гарно пробивається що комп'ютером, що за VIN-кодом. В більшості їх гарно сервісують за кордоном. Друзі, можна перевірити за VIN-кодом і вже буде розуміння. Так, такий у нас Сценік на БС комплектації 2012 року, 1,2 бензин, 148 тисяч пробігу, ціною 7400 доларів. Ну, я так зняв, не треба. 2008 рік у нас Туран, вже по порядку знімаємо, 1,4 бензин, 7 тисяч ціна, 243 тисячі пробігу. Так, далі у нас така Captiva 2012 року, 2,2 дизель, пробіг на 185, 11 тисяч доларів просять за неї. Ну, друзі, це ринок, тут торг ніхто не відміняв. Думаю, після нормальної перевірки можна і ґрунтовно поторгуватись. Автомобілі вони не нові, автомобілі беушні з пробігом. Я не думаю, що вони ідеальні. Нюанси є, просто більш питання в тому, які нюанси, наскільки критичні. Можна з ними миритись чи краще обходити стороною. Так, така у нас Шкодка 2012 року, 1,8 бензинова, 7200 у нас цінник. Так, далі маємо Peugeot 2010 року, 7450 ціна. Ну, двигунчик у нас бензиновий на цепочку. Так.
Так, далі Туран, трошки не наш бюджет. 2014 рік, такий B7 Passat. 12 850 ціна. 228 тисяч пробігу. Бачимо, у нас шкіряний салончик на механіці. Є у нас на ринку такий Passat B7, 2014 рік. 11 900 доларів. Бачимо, у нас шкіряний салон на автоматі. Далі у нас така одиничка BMW 2.0 бензинова, 9 тисяч на цінник. Бачимо, світлий у нас салончик тряпчаний. Далі така маздочка у нас CX-7, 11 900 ціна. 2010 рік. 165 тисяч пробігу у нас заявлено. Повний привід на механіці. Повністю обслужено. Так, далі у нас такий B7 Passat 2012 року, 2.0 дизель, 12 700 у нас ціна, на автоматі. Без підкрасу у нас говорить продавець. Так, друзі. Шкода у нас 2012 року. Ціна 10 500 доларів, 2.0 дизель, 250 тисяч пробігу. Друзі, тому кого цікавить підбір хорошого автомобіля, звертайтесь, телефон буде знизу під відео. Підберемо, перевіримо вам автомобіль за вашими вимогами, по вашому запиту. Автомобілі на ринку є, є що вибирати, є різні бюджети. Друзі, телефон знизу під відео, посилання на інстаграм. Буду радий знайомству і радий співпраці.